Вітаємо, друзі! Раді починати цей четвер у вашій компанії.
До 10 ранку з вами ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За музичний супровід відповідає маестро Руслан Шакіров. А за кулінарні відкриття кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, Чабіку.
Що готуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо кульки з картопляні кульки з сиром, а потім приготуємо крем-суп із черемши.
Так. Веганське меню.
Я вже не можу дочекатися.
Угу.
А завдяки нашим журналістам ми сьогодні дізнаємось багато цікавого.
Відвідаємо фотовиставку загиблого героя, що має назву «Боротьба за свій пейзаж».
Розберемось із нюансами нового сервісу «Дії».
Познайомимося з волонтерами об'єднання «Київ Дефендерс».
І багато-багато іншого. Та спершу, як завжди, хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість починати цей день. На календарі 4 квітня сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, котра пов'язана з розмінуванням.
На жаль, Україна нині є найбільш замінованою державою світу. 176 тисяч квадратних кілометрів нашої землі забруднені вибухівкою.
З хороших новин у Мінекономіки розраховують, штучний інтелект допоможе в гуманітарному розмінуванні нашої території. Відомство сформувало цілісну стратегію інформаційного менеджменту розмінування території. Вона базується на дата-орієнтованому підході, а обробляти дані допомагатиме штучний інтелект.
Що ще важливого трапилось 4 квітня у різні роки і які дати сьогодні відзначає людство у нашій рубриці «День в історії».
4 квітня 1932 року було відкрито вітамін С. Його виділив американський біохімік Чарльз Кінг. Він прагнув подолати цингу – хворобу людей, в раціоні яких бракувало свіжої їжі. Хімічну сполуку, відому як аскорбінова кислота, отримали з листя капусти. Невдовзі Кінг з'ясував структуру органічної речовини, і вітамін С став першим вітаміном, який вдалося штучно синтезувати. 75 років тому у Вашингтоні було створено НАТО. Представники 12 країн підписали Північно-Атлантичний договір, на підставі якого і створили оборонний союз. До його складу входять 32 країни Північної Америки та Європи. Задачі НАТО у новій геополітичній ситуації – колективна оборона, врегулювання криз та безпека на основі співпраці. 1994-го Україна першою серед країн СНД приєдналась до програми Альянсу «Партнерство заради миру» і активно брала участь у миротворчих навчаннях та місіях. А 2 роки тому подала заявку на вступ до організації у пришвидшеному порядку.
4 квітня 1953 року народилася відома американська співачка українського походження Квітка Цісик. Її батьки емігрували зі Львова наприкінці Другої світової війни. Цісик володіла рідкісним тембром голосу – колоратурне сопрано. І з однаковим успіхом виконувала як блюз, так і оперні партії та коротенькі джингли до рекламних роликів. Один з них для Ford Motor Company прослухали понад 22 мільярди разів. За свою кар'єру Цісик співпрацювала з Вітні Х'юстон та Майклом Джексоном. У 44 роки співачка пішла з життя через онкологічну хворобу. Цього дня 1973 року у Нью-Йорку відкрили Всесвітній торговий центр. Комплекс складався з 7 споруд, серед яких були дві 110-поверхові вежі-близнюки, свого часу найвищі у світі. Автором проєкту став архітектор японського походження Мінору Ямасакі. 2001-го у вежі-близнюки терористи-смертники з угруповання Аль-Каїда скерували два захоплені пасажирські літаки. Менш ніж за 2 години обидві споруди обвалилися. Жертвами терористичного акту стали понад 2,5 тисячі людей. Згодом рештки Всесвітнього торгового центру повністю знесли. 49 років тому було засновано технічного гіганта сучасності компанію Microsoft. Це зробили два шкільних друга – Білл Гейтс і Пол Аллен в американському місті Альбукерке. Щоб створити корпорацію комп'ютерних технологій, Гейтс навіть покинув навчання у Гарварді. Наразі Microsoft – одна з найдорожчих компаній у світі. Її штаб-квартира розташована в американському місті Редмонд. Найвідоміші продукти корпорації – операційні системи Microsoft Windows та офісний пакет Microsoft Office. А яким буде 4 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.